Наші герої. Ми захоплюємось вашою боротьбою. Ми вдячні вам за нашу незалежність. Сьогодні ви продовжуєте стояти на боці світла. Честь і слава тим, хто мужньо зупиняє ворога, тим, хто віддає життя за рідну землю, тим, для кого Україна понад усе. В нас живе непереможний дух українських героїв усіх поколінь. Боремось за свободу. Боремось і поборемо. Слава всім героям!